Давайте поговоримо про те, чому я не даю готових відповідей і чому, направду, це добре. Часто я чую таке запитання: скажіть, будь ласка, як мені правильно вчинити в моїй ситуації? І кожного разу я маю сказати правду, яка, можливо, багатьох і розчарує. Я, направду, не знаю, як правильно. І це, повірте, не тому, що я поганий психолог. Насправді це тому, що я хороший психолог. Моя робота не роздавати готові рецепти щастя і успіху, не давати готові інструкції, бо їх просто не існує. Кожна людська психіка унікальна, оригінальна і індивідуальна. Те, що правильно для одної людини, не може бути абсолютно прийнятним для іншої людини. Це важливе усвідомлення. Натомість в роботі з людиною я ставлю перед собою інше завдання. Я стимулюю вас думати. Я задаю уточнюючі питання, інколи провокативні, допомагаю побачити ситуацію з різних сторін, покрутити її. І разом в такому діалозі ми шукаємо відповіді, які будуть актуальні саме для вас, для вашої ситуації, для вашої історії життя. Бо, направду, лише ви знаєте, що принесе вам справжнє задоволення, що конкретно відповідає вашим цінностям і як виглядає ваш унікальний шлях до цілі, до мети, до успіху, до щастя, до гармонії і так далі. А я лише ваш провідник у цьому процесі. Тобто я просто даю вам ручку і веду вас по цьому шляху. Я не можу прожити за вас це життя, ваше життя. Але я можу допомогти вам знайти внутрішню силу, опору і сміливість, щоб жити ваше життя вам же так, як ви цього хочете. Тож, якщо ви шукаєте готових рішень, то це не до мене. Але якщо ви готові взяти відповідальність за своє життя і почати таки думати, роздумувати, рефлексувати, аналізувати, ласкаво прошу. Сподіваюся, такий відвертий текст вас не злякає. Чекаю вас на консультаціях. Бережіть себе.